На вулиці Львівській, що у Луцьку, в приміщенні «Укрпошти» працює тимчасовий пункт вакцинації. Марії Рожнюк, шістдесят п'ять. Жінка прийшла отримати першу дозу вакцини Pfizer. Перед тим, як отримати укол, підписала згоду та пройшла огляд у лікаря.
Хвороба прогресує, страшно, діти. Вакцина спасає. Колись була віспа, туберкульоз, були страшні хвороби, але все-таки вакцина допомогла. Я думаю, і то поможе.
Перше щеплення від коронавірусу зробила лучанка Анна Місковець. Жінка говорить, ще не хворіла.
Заходила на почту і предложили, щоб вакцинуватися. Я хотіла, все ніяк не могла записатись до лікаря і не відмовилася.
Зробити щеплення прийшло подружжя Ляшуків. Дружина Тетяна розповідає про те, що на поштовому відділенні можна вакцинуватися, дізналися випадково.
Маленька дитина. Страшно, думали, довго вагалися, але ж таки наважилися.
Тимчасовий пункт щеплень у приміщенні пошти почав працювати з восьмого жовтня, каже сестра медична Олеся Новосад. Працюють з десятої до п'ятнадцятої години.
Загальний огляд робить лікар, людина пише згоду, після згоди ми робимо щеплення.
Сьогодні за п'ять годин роботи у приміщенні пошти вакцинувалося тридцять сім волинян, розповіла Олеся Новосад. Щеплення проводять двома вакцинами.
З восьмого числа сто тринадцять людей. Вакциною Коронавак і Pfizer. Вакцина у нас зберігається при відповідній температурі. Так як тут немає стаціонарного холодильника, в нас є сумка-холодильник. Pfizer одним флаконом, на шість людей розрахований, один флакон. Коронавак – це однодозна доза.
Керівниця обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталія Янко розповіла, від загальної кількості населення першу дозу отримали чотирнадцять відсотків, дві дози – майже одинадцять відсотків волинян. Більше трьох відсотків пенсіонерів провакцинувалися. Надія Панасюк, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.